Здоров, ракешник хотіли? Зараз вам буде ракешник. Причому такий ракешник. Реальний ракешник. Несподівано. От зараз реально несподівана буде гра, несподівана програма, е, несподівана е, інспекція людини. Я навіть бачу, що та людина їде, зараз побачите. Хто за рокерство? Карпатська Січ. Дивіться, джип. І хто, і правильно, і це ракешник, і це... Хто? Юрко Юрченко, Юркеш.
Яка реклама, блядь.
Привіт. А Моршинську рекламуєш?
Здорово, брат.
Привіт, привіт.
Ну так бач, ми не пиво п'ємо за кермом.
А я, я надіюся, ти, типу, Моршинську п'єш не за те, що тобі поганенько, да?
Мені прекрасно, що мені має бути поганенько.
Ну, знаєш, ну, типу, замі, замі, з, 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 замінник пива. Я пристібаюся. Ти бачиш, да?
Обов'язково.
Все, бо ми ж законослухняні громадяни. Слухай, перше питання, щоб я не боявся. Ти давно за кермом?
Я ж таксист відомий, блін, київський. Що Да.
Київський і за межами.
Ну, я давно їжджу вже з ген-ген-ген, ще на батькову Москвичове.
О, ну тоді поїхали, слухай, поїхали куди завгодно, зараз тебе поінспектую, як ти їздиш.
З вісімнадцяти років.
Коли посвідчення водія отримав, пам'ятаєш?
А... <laughs> Чесно сказати, я от...
Ну, скажи, років двадцять назад, років тридцять.
Ні, ні, більше, більше, в дев'яносто шостому році.
Як дев'яносто шостий? Ти такий молодий, слухай, ти маєш тільки тридцять один рік нещодавно тобі виповнилось.
Я молодий, мені дали в, в п'ять років мені посвідчення видали.
Та? На Гномік три зразу, да?
Не. <laughs>
Юрчик їздить на джипі. Юрчик, скажи мені, будь ласка, ти ж максимально такий позитивний, класний чувак. А, і мені цікаво, от ти ж рокер, от ти реально такий натуральний рокер.
Де? Почитай в Вікіпедії, я этот, поп-спалах дев'яносто шість, е, Ласковий Мая, Бітлз.
Ну, слухай, поп, слухай, ну поп, поп-спалах, але давай з тобою згадаємо перший гурт, який ти утворив.
<laughs>
А, причому, якщо не помиляюся, по-моєму, в педагогічному інституті, да, чи коледжі.
Та давно було в мене якісь там імпульси, да, нечиста сила була, взагалі панк, панк гурт з, матю, з матюками, з таке, що, боже, страшно.
Ну, це ж рок груп був. Вот, вот, вот.
Нема записів, шкода, тому що ми тільки так лабали.
І скажи, от е, ти ж такий панк-рок хорошо був, ти водій який агресивний, не агресивний, як ти себе поводиш за кермом?
Агресивний.
Агресивний.
Я їжджу дуже швидко, не завжди по правилам, це правда. І почалась війна, я відомстив за рік свого таксування, тому що ми їздили реально як пірати, блін, який там червоний, який там зелений, ми могли, як то кажуть, зустрітися дві військові машини на червоний. Хто хтось їхав на зелений, ми не розуміли. Ну це правда, було таке. Зараз, в принципі, тут нема військових бойових дій, тому і нема чого, як то кажуть, і пристягуємося.
Угу. Вимахувався.
Да, їздимо спокійно, не порушуємо, і це дуже правильно.
Почув. Слухай, а скажи, будь ласка, ти за кермом сам любиш їздити? Ти багато їздиш за кермом? Як ти? Ну, подобається тобі, кайфуєш від того чи ні?
Дуже, дуже багато. Тобто я в машині, напевно, більше живу, чим я живу там в чомусь іншому. Я і на концерти сам їздив на своїй машині постійно, в основному.
Тобто... Угу.
О, ну я кайфую, я не знаю, я збираюсь думками, Коли їду, люблю дорогу, просто вона під тебе йде, і це дуже кайфово.
Угу. Ну, кайфуєш, да. Хорошо, якщо ти був за кермом, я так розумію, що ти сам за кермом по-любому їздиш. Е, якісь такі стички були з працівниками поліції, цікаві, якісь комічні ситуації були, впізнаю тебе, як? Як розходишся?
Бувало всяке, блін. Я...
Ну, реготаку згадай якусь.
Ну, реготаку.
Да.
Коли тебе е, на капот руками і наручники вдівають. <laughs>
Ні, ну це типу плачевна ситуація, а якась комічна. Давай про комічну якусь згадаємо.
Та була комічна.
Наша позитивна програма про позитив, про комічні ситуації розказує.
Давай ті, що колись було. Я зараз так не роблю.
Колись, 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 колись.
Боже, <laughs> я вже так не роблю. Плюс пам'ятаю.
Ну, Зібров, наприклад, зізнався, що він п'яний за кермом їхав, їхав, причому так, що е, влетіли в кювет, машина в хлам.
Я скажу так, ні, п'яним я не їжджу, це дуже неправильно, тому що я боюсь того, що, не дай Бог, щось станеться при, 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 тому, при твоєму промілі. Е, І навіть ти будеш правий, але ти розумієш, що ти, що ти будеш неправий.
Ти кажеш, зізнаюся, то я до, до чого веду.
А, я ж кажу, ні, ну були такі, що з промілями ми їздили.
Зібров згадав там якусь таку страшну.
<laughs> Напевно, смішна ситуація, от щось я згадав на Троєщині, у мене була Феррарі для лохов, Ford Probe, червона машина, ну де таку фарки відкриваються, я всім дівчаткам розказав, то Феррарі.
<laughs> Да, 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 це, да, да, да. Ага.
Ще зняв цю штуку, щоб не бачили, напевно, <laughs> хтось на то вівся.
Ага. Ага.
Коротше, їхали ми десь на, на Дніпрі, в село Троєщина, і там щось ми там потусували, трішки реальної пивка попили, да й не тільки на той час.
Ага. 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 Ага.
Їду і бачу, що Мальборо, да, і стоїть там е, пост.
Це Мальборо. Да, все. Ага.
Він так, типу, вагається. От бачиш, дивися, зелене світло, треба пропускати е, пішоходів.
Пішоходів.
А ви б, дівчатка, швидше йшли, блін. Коли тут літали по Ірпіням, блін, то ви так не ходили так, блін.
А вони бачать Юрко Юрченка. Так вони ж бачать Юрка Юрченка.
І я бачу, він щось там за це, і я так беру і включаю поворот, і так до нього, знаєш, так, сам стаю, знаєш, типу.
Ага. Ага.
І так випускаю вікно, він такий ж незрозумілий, я кажу, я кажу, машина дуже підозріла.
Ага.
Молодий пацан, вдруг п'яний, а вдруг накурений, а ви маєте це все перевірити, знаєш.
Ага. Ага. Ага.
І чувак такий, та ти, блін, пішов отсюда, знаєш.
Ага. <laughs> Ще купаки під сраку дали.
Да. А ще вам тобі такі згадуючи, ну реально це все по юності ми творили там чудеса.
Ага.
В Пущі Водиці ми також були, щось там сиділи, теж шашличків поїли.
Угу, угу.
І треба ж ка пе поїхати, де оце
На, на, на в'їзді в пущу, да, або на...
кільцева на в'їзді в Пущу, а там завжди стояв цей блокпост. І ми доїжджаємо до цього, у мене ще Audi вісімдесят була, пам'ятаю, глушимо мотор і <laughs> починаємо толкати машину.
Угу, угу. <laughs> Ага.
Ну, через цю штуку. І хлопці, що сталося? Та от поламали, от нам там зараз потягнуть. Нам реально хлопці, поліція в нас, ну і міліція ще, вони завжди допомагали нам.
Ага.
Тобто вони нам допомогли цю машину перекотити через цей.
<laughs> Блокпост, там ми сіли, заїхали, поїхали.
Через блокпост ми завели і поїхали далі.
Я думаю, вони дуже здивувалися. Слухай, ти так згадуєш, що тебе стільки машин була? Ти пам'ятаєш свою першу машину?
Блін, чувак, я тут можу дуже довго розказувати, тому що я лоханувся. У мене перша машина була F, е, E, E тридцять B M W купе Evolution два. Таких машин в світі п'ятдесят шість в принципі було.
Угу.
Вона мені дісталась від замміністра культури, поміняли ми її на якусь Ford Sierra, тому що він на такі не міг їздити.
Угу. Угу.
Якісь там леві, леві якісь документи її зробили, блін, це охренительно крута, крута тачка. І вона зараз коштує від ста п'ятдесяти тисяч євро і вище. Я її продав колись за десять.
<laughs>
Їздив рік, ні разу масла не міняв, тому що вона їхала, смисл, я й не знав.
І класно, да?
Оце була моя, мій перший автомобіль чорний, у мене є одна єдина фотографія.
Угу. А ти якось її назвав? Ти, в тебе є такі, знаєш, забаганка називається якось машини свої, ні?
Та ні, бімер, бімер. Це, наприклад, це Джипун, я його назвав.
Джипун, ну от я кажу, ну забаганки якісь є, забуваєш?
Зараз є, тому що, ну, Джипун у нас є головний сержант батальйону в Карпатській Січі, Володя Гапун.
Угу, угу, угу.
Він такий крутий, двіжовий, справжній вояка. Ось, і хто знає Гапуна, знає, який, наскільки він невтомний, він, здається, він ніколи не спить.
<laughs>
Ось, і він такий дерзкий, і ця машина така, як, і, в принципі, це в честь нього, напевно, і вона названа.
Почув. Слухай, а ти якщо за кермом так багато проводиш часу, кажеш, що це для тебе як другий будинок, ти якісь пісні пишеш? Буває в тебе таке, таке натхнення заходить?
Я дуже багато написав тут. Я взагалі в машині, наприклад, «Йолочка зажгись» пісня.
Іменно тут чи взагалі в машині?
Колись я їхав з дружиною, і типу, блін, та що їм вже треба, блін, я і такі пісні, ніхрена їм, блін, вони не розуміють, а що їм, Йолочка, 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 знаєш, Йолочка зажгись, я говорю, о, блін, <laughs> точно.
Ну так, так. І зайшло.
І я беру реально і записую, і потім ця пісня, тобто вона як, як по приколу була написана.
Хоч, коротше, він і рокер, не відволікаємо, катаємося, а потім в кінці я вам зроблю висновки і скажу.
Що ти, що, що ти мене так рокером? Не?
Юр, ну для мене ти рокер.
Я ліричний е, панк-рокер. <laughs>
Е, ну, бачиш, все рівно панк-рокер. Ще знаєш, а я дуже люблю, знаєш, говорити про себе е, депресивний романтик.
Ну, є таке інше, ну, ми, дивись, в мене така музика, тому що багато хто колись, я пам'ятаю, чувак написав, блін, я не знаю, ти хто? Тому що він коли скачав всі ці мої е, якісь там композиції, йому щось там сподобався, якась пісня, знаєш, там, а, там якийсь капітан дирижабля, а він потім почав цікавитися, ну, моєю там біографією.
Ага. Угу.
Він охренів, ти говорить, ти хто взагалі, що в тебе за стиль, знаєш, там, ну, Металіка впізнаваєма, знаєш, а в мене, в мене може бути від, від якоїсь такої лірики якоїсь, знаєш, е...
А так ми ж говоримо не про твою, не про твою творчість. Я тобі говорю по стилю життя, по духу.
А, от який я такий, я й пишу.
Вот. То тому я кажу, ти рокер по життю.
Я закохуюсь, да, це, бухаю, бухаю, не бухаю, не бухаю.
Я зараз, я тебе зараз, да, я ж тебе, я ж тебе інспектую як особистість, а не як творчу людину, яка співає «Не йди», розумієш? І ми згадуємо там.
Ну, тому, можливо, В мене є така проблема, що люди не, не впізнають, тому що вони не можуть мене, типа, ідентифікувати, хто ти такий.
Територію. Ідентифікувати.
Тому, тому що я як живу, так, так і пишу те, що, те, що в мене всередині.
Тому я кажу рокер. Ти рокер.
Можливо, так, це просто вільний, я б сказав, вільний рокер.
Вільний рокер. Все, не відволікаємо.
Та, аб- абсолютно.
<laughs> Не відволікаємо, їдемо, зробимо висновки.
А що відволікає, ми їдемо тридцять кілометрів е, на годину.
Ну не можна говорити.
Я б сказав, реально таксі мені дуже допомогло, тому що перед, перед війною я о, ну, таксував, а щоб заробити, це треба реально кататись, як то кажуть, двадцять чотири на сім.
Угу.
І в мене нема такого, типу, хтось там збоку сидить, типу, якщо я засну, то я буду там дрімати.
Угу.
Тобто там ми їздили, блін, пам'ятаю, Кривий Ріг, Львів, Євпаторія, Дніпро. І на сто двадцять четвертій Мерседесі. Типа я, Рома і Макс, типа два, два трупачі з Ромакса, ну ти їх знаєш.
Угу. Да, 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 да. Ну кльово.
І все, я нікому, я не можу комусь передати автомобіль, я не довіряю. Я, я сам.
А ти не можеш розслабитися просто в той момент.
Ну, я збоку ні. Мені здається, що ніхто так не, не буде їхати, як я.
Як я тебе, як я тебе розумію, слухай, теж я не їжу.
Ну це такі всі, пацанів всіх така фішка.
Я, я теж не можу з кимось їздити. Все, точно не відволікаю.
Що ще? Кружечок?
Юрчик, приїхали. Що я скажу? Кайфово з тобою кататися.
Помаленьку, да, не.
Ні, хоч помаленьку, хоч там помаленьку, просто кайфово. З тобою як з особистістю.
Кльово. Братчику, мені теж було приємно. Всім вітання, друзі, тримайтеся, все буде паляниця.
Хоч, до речі, да, перший варіант я виконав, хотіли рок, маєте рок. По-друге, ви дуже просили в особистих повідомленнях, хочемо Юрка Юрченка. І причому, коли я пам'ятаю, якось проводив, проводив е, е, цей, е, блін, фортуну, типу, знаєте, хто буде в наступній програмі. І я тобі скажу, що відверто тобі скажу, десь відсотків сорок сім з загального, типу, опиту написали Юрко Юрченко. Хоча взагалі не ти було.
Хочу, Юрка Юрченко, я знаю цих дівчаток.
Вообще.
Я вас також хочу. Я вас, я всіх люблю вас, я всіх вас хочу. У мене така пісня є.
Все, народ, поставимо вподобайки, лайки, підтримуємо, приходимо на концерти, підтримуємо Юрчика двіжушку, оцю Карпатську Січ, бо він правильними справами займається.